Дякую за чесний відгук. Ціни по 8 тисяч за ніч. Хотіли їхати, я так зрозумів, що вже не приїдете. Дивіться, відгук, я відверто кажу, я не travel якийсь блогер, я знімаю своє життя, але просто знаєте, що саме більше вибісило? Коли ти зранку сидиш, не маєш що їсти, ну чесно, не було що їсти. І ну, приїхали блогери, яким заплатили, які почали, приїхали 8:00, їм сказали, знімайте 8:00, вони познімали, типу, все класно, все супер, рекламу дали, що тут креветки, там, шашлик, все, що хочете, є, плюс дегустація, типу, для всіх, ну тільки для блогерів була там. Ну, типу, для чого? Ну, оце саме більше дратує, типу, я за якусь справедливість. Ми сьогодні там зустрілися чи з адміністратором, чи з ким, вона каже, як ми можемо там покращити? Кажу, та ніяк, ну а як ви можете? Кажу, ну не обіцяйте того, чого не можете виконати. Якщо ви тільки стартанули, напишіть, номера коштують 15 тисяч, але ми тільки почали, ми, вибачте, є певні недоліки, ми працюємо над ними, тому ціна зараз там 6-8 тисяч. Все, питань на цьому більше б не було б жодного, всі були б щасливі і задоволені. А, типу, ну, пропіаритись. Я дуже надіюся, що через якийсь час вони виправляться, бо це мережа, наскільки я розумію, в них є багато готелей в Україні, і вони, в принципі, мали би знати, як це точно робиться. Не знаю, чому саме так вийшло, чому вони вирішили кучу реклами влупити в то, чого немає. Не знаю, це якесь їхнє рішення. Але я зрозумів, що це дійсно корисно для людей, я буду продовжувати знімати, не конкретно за цей. Тепер, якщо десь дружина ще мені подарує відпочинок, то обов'язково поїду і заснімлю чесний відгук.